Салют, друзі! Ви на каналі ALUABRI, і сьогодні ми покажемо вам павільйони, які змінять ваші уявлення про те, яким має бути ваш басейн. Без рейок, без зайвого, лише чиста естетика і функціональність. Час іде, і ми не стоїмо на місці. Тому, якщо ви шукаєте сучасне, зручне і безпечне рішення, це відео саме для вас. Починаємо оновлену серію про павільйони, і перша категорія – низькі моделі без направляючих рейок.
Що таке безрейковий павільйон? Це конструкція для басейну без направляючих уздовж чаші. З одного боку павільйон рухається по рейці, а з іншого – на колесах. Тут максимальний рівень безпеки, комфорту та естетики без перешкод під ногами. За бажанням на будь-який павільйон можна встановити рейку Infinity з висотою від 0 до 3 мм та моторизацію EM Drive.
Почнемо з ALUABRI One.
Ідеальне рішення з нашої лінійки для людей, що прагнуть максимального простору навколо басейну з можливістю подовжити сезон. ALUABRI One має достатню висоту для комфортного входу через боковий вхід і не перекриває вид на ландшафт. Ідеально зручний, безпечний, красивий. ALUABRI One – лаконічність і бездоганна якість.
Наступна модель – Прем'єр.
Неймовірний прем'єр – це стильний низький павільйон, що ідеально поєднується з будь-яким ландшафтним дизайном. Вільна відпочинкова від направляючих, унікальні комплектації, надійність та безпека всієї родини. Прем'єр від ALUABRI – вибір естетів, де кожного дня ви отримуєте задоволення від користування. Прем'єр для тих, хто обирає мінімалізм, і виглядає він бездоганно. А ось Прем'єр Плюс. У моделі Прем'єр Плюс доступна функція бокового входу та піднята висота для плавання під павільйоном. Як бачите, тут збережена приваблива та естетична форма, а висота ідеальна для поєднання двох потреб – стиль та подовження сезону. Прем'єр Плюс – функціональне рішення для тих, хто обирає красу та практичність.
І нарешті Сієра.
Наша новинка – це найнижчий павільйон з ультраплавним дизайном, унікальна система зсування секцій. Він майже непомітний. Павільйон для тих, хто прагне мінімалізму за доступною ціною. Рейка тільки для крайньої секції в задній частині басейну. Попереду – вільний простір. Сієра створена для тих, хто шукає мінімум висоти і максимум краси. Вона – частина архітектури.
Тож, якщо ви шукаєте павільйон, який не заважає пейзажу, не створює перепадів, не кидається в очі, але при цьому прикрашає, працює і служить десятки років, безрейкові моделі ALUABRI точно для вас. В наступному відео низькі павільйони на рейках. Не пропустіть, підписуйтесь, ставте питання в коментарях і залишайте заявку, якщо хочете консультацію. До зустрічі!